Уже розпочинається навчальний процес, ми не можемо в одному приміщенні разом з дітьми проводити вакцинації. В наявності у нас є такі вакцини. Модерна, виключно на другу дозу. Хто отримував першу дозу, отримує другу дозу. Також у нас є Коронавак, як на першу, так і на другу дозу, і є AstraZeneca. Дефіциту ми вакцин не маємо, ми можемо вакцинувати перехресно, якщо є дефіцит, але наразі у нас дефіциту вакцин немає, тому ми першу, другу, першу і другу проводимо однією вакциною. Графік роботи у нас буде в будні дні з дванадцятої до дев'ятнадцятої, у суботу з восьмої тридцяти до дев'ятнадцятої і в неділю з восьмої тридцяти до двох. Тут у нас у центрі працює п'ять мобільних бригад.
У перший день роботи центру, щоб вакцинуватися, утворилося дві черги людей. Житомирянка Ольга Мазяр розповіла, що у черзі чекає сорок хвилин.
Чого черга? Бо люди другий раз стоять, перший раз стоять. Треба це було організувати раніше. І щоб люди розуміли, і щоб такого столпотворіння не було.
А вдруге прийшов отримати щеплення вакциною «Модерна» житомирянин Віталій Івченко. Чоловік говорить, що в нього вся сім'я провакцинована.
Мені призначено другу дозу вакцини отримати. Модерну отримав перший раз безкоштовно. І другий раз сьогодні призначено, тому разом з донькою прийшли вакцинуватися. Це потрібно, це суспільний імунітет.
За словами житомирянина Володимира Барановського, після щеплення почуває себе добре.
Для мене це друга вакцина. Нічого не болить, нічого не чувствую.
У Житомирі отримали щеплення сімдесят тисяч людей, із них двадцять п'ять ревакцинувалися, розповідає заступниця Житомирського міського голови Марія Місюрова.
Практично в день у нас відбувається тисяча триста — тисяча чотириста щеплень, це всіма вакцинами, і включаючи центр вакцинації. Ми працювали всі дні, і включаючи святкові. У нас вже сімдесят дев'ять відсотків всіх працівників по освіті, це стосується закладів середньої освіти, і вісімдесят три відсотки по нашим дошкільним навчальним закладам, і практично дев'яносто відсотків по медичним працівникам.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.